Можу сказати, що ось пост працівників даі, і ось машина припаркована з грубим порушенням правил дорожнього руху, і ось чоловік, який з неї вийшов. А як вас звати? Чи, ну, в принципі, не суттєво. Я думаю, зараз працівники даі з вас ну, складуть протоколи, там буде видно.
Ви скажіть, хто ви такий найперше?
Рибаков Олександр Володимирович.
Відкіля ви є такий, шановний Олександр Володимирович?
Це то яка це має значення? З Тернополя.
Перед цим казали, звідки? З Чернівців.
Ні, я з Тернополя.
Ні, з Чернівців.
Прописаний в Хмельницькій області, але це не має значення.
Справа в тому, що мене працівники видзвонили як начальника самооборони району і сказали, що тут є непевний чоловік, який ходить, фільмує і так далі.
Ага.
І мене фільмує навіть.
Ага. Так. І що?
І то, покажіть свої документи, будь ласка.
Та я не маю, не мушу показувати свої документи.
А, ну як? А ви маєте машину?
Маю.
О, то ви покажіть хоч працівникам. Показував, так?
Та нема проблем. Я правила не порушую, на відміну від чоловіка на Ниві АТ 4442 АР. Начальник самооборони Івано-Франківська. Я думаю, той, якої там, Богородчан чи звідки ви? З Франківська чи звідки? Богородчан?
Шановний.
Скажіть, як вас звати?
То...
Бо це теж ви що думаєте, якщо ви кажете, що я самооборона, то вам все море по коліну, то можна на зустрічній машини залишати. Це нормально, думаєте? Це так, самооборона, блін, все, майку на собі будемо рвати.
Чекайте. По-перше,
Соромно треба таке казати і таке от робити.
мені терміново передзвонили, що тут є непевний чоловік такий напричком, як ви.
І що, ви не можете припаркуватись нормально?
Шановний, це раз. По-друге, коли я тільки підійшов і ви почали там по телефону, чи в телефон з матом, ще найперше, що в тебе не виходить, і матом там починаю, я сумніваюся в тому, що ти дуже такий правильний, як скажемо, кореспондент чи хто, я не знаю.
Знімати, так? З матом? Круто. <laughs> Ніхто, просто громадянин.
Ну, а це ти порушуєш мої права.
Не знімати.
Так.
Все, нема питань. Бац.